Хочу привітати всіх українців та криворіжців з Новим роком і побажати мирного неба та гарних свят.
Щоб в кожній сім'ї ні- ніхто не зазнав втрат, щоб ви, ви зберегли тих близьких, які поряд з вами, а які далеко.
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам, щоб був мир і самого найлучшого.
Бажаю всім здоров'я і перемоги.
А в наших силах зробити все, щоб це якнайскорше сталося. Тому бажаю всім наснаги, терпіння і найголовніше залишатися в новому році завжди людьми. Зі святом всіх!
Молодому поколінню бажаю успіхів у майбутньому житті і щоб у вас все було гарно.
Щоб було діточок, як на небі зірочок, і туди-сюди і мільйонери.
Бажаю отримати успіхів, займатися самовдосконаленням.
Щоб просто були щасливі та були якісь яскраві моменти у новому році.
Щоб завжди були тільки приємні спогади, і щоб наступний рік, тобто вже цей, був більш щасливий для всіх, і щоб завжди виповнювалися ваші мрії, і щоб все в житті було добре.